Перед тим, як безпосередньо перейти до того, який же мусить мати вигляд українська абетка, зазначу лише одне. Я чудово розумію, не поділяю погляди, це різні речі, а розумію логіку тих латинщиків, тих латинозаврів, які ось хочуть перевести українську мову на латинку. Я, вірніше, розумію їх логіку, але вони ніяк не можуть зрозуміти нашу логіку, іншу логіку. Їх логіка полягає в тому, щоб відірвати типу нас від Москви і долучити до Європи. Я вже сказав, що це так не працює і для московських танків наша латинкова абетка жодним чином не стане на перешкоді. Це не так працює, не в цьому полягає українська безпека. Інформаційна безпека, скажете ви. Це дуже глобальна тема. Ми її колись обов'язково зачепимо. І до того ж ми мусимо визнати, що це ефект спрямований на покоління вперед. Це більше стосуватиметься наших онуків, аніж нас з вами. І на ті виклики, які є в нас сьогодні, воно навряд чи дасть якусь відповідь, ви розумієте? Але менше з тим, я розумію їхню логіку, але ці люди, на жаль, вони затиснуті в такі ось повітові рамки. Вони не мислять Україну як імперію, як велику Київську імперію. Вони не мислять Україну взагалі як велику державу. Їхня головна мрія, мета життя, знаєте, як в рай двірником хоча б протиснутись, от в їх уяві Євросоюз це наче мов би рай, і ось хоча б двірником туди протиснутися, бідним родичем десь збоку стати, відректися від своєї історії, від культури, подарувати все москвинам, геть взагалі, от частину території їм віддати, от хоч, хоча б Галичина якась би туди, от втюхнулась би така ось маленька карлікова, повітова недодержава. Але вони не усвідомлюють, що для всепоглинаючої Азії, яка змагає завжди перетворитись на Євразію, не на Азіопу, вони не відштовхуються від Європи в бік Азії. Це в них геть інший вектор. Вони від Азії відштовхуються в бік Європи. Так було завжди. І під час гунів, і під час тих татаро-монголів. Ну так було завжди. Ви розумієте? Завжди. От є якийсь там невидимий, незримий, наче сакральний якийсь хребет, після якого вони реально тяжіють до Азії, і їм взагалі допердели те, що робиться в Європі. Їм взагалі Європа не цікава. Їм більш цікавий Шанхай, Гонконг, Токіо, там полягають їхні інтереси.
А після цього ось сакрального водорозділу їх взагалі не цікавить Азія. Вони можуть віддавати величезні території Китаю в оренду на п'ятдесят років, які заселяються китайцями і які, власне, вже ніколи москвинам належати не будуть. <laughs> Китайці звідти так просто не підуть. Це ж просто ясно, як божий день. Вони можуть віддавати ці величезні території, але за ось маленький Крим тут, у Європі, вони ладні йти на санкції, на війну, ладні робити все, що завгодно. Так це працює. Так ось ці люди, які думають, що якась там умовно Галичина хоча б, щоб відірвалася, вони готові пожертвувати рештою України. Це справді. І це, даруйте на слові, гниди. Вони нічим не краще за тих ДНРівців, нічим не, може навіть і гірше, бо вони ще й розмовляють українською мовою і завжди нам засунуть між лопатками ножа. Так ось вони готові пожертвувати, офірувати рештою України, аби тільки десь там втиснутись у вигляді такої карликової недодержави. От її, вони навіть уже не на Польщу орієнтуються насправді, а на якусь там Словаччину, Угорщину, Чехію. Оце вже їх предел мечтаній. Вони не розуміють, що для цього звіра ніякий Дніпро – це не кордон, Львів – це не кордон. Вони зупиняться лише там, де закінчується, як колись казали, останнє море, Атлантичний океан. До цього змагав, до речі, Чингісхан. Вони дійшли до Адріатичного моря, до Середземного моря, вони дійшли. Цей рух тоді був зупинений, але якщо б його не зупинили силою, він ніде б не скінчився. Він би йшов і йшов, його тільки б зупинило море, зупинив би океан. І тому це просто дурість так вважати. Радянський Союз колись, він дійшов до Берліна. Половина Берліна була фактично в Радянському Союзі. Це була лише справа часу. Це були не до держави, фейкові держави. Це Чехословацька соціалістична республіка, Польська соціалістична, Німецька соціалістична республіка. Це завжди так буває. Так було з Фінляндією, так було з Гетьманщиною, так було з Азербайджаном, з усіми всіми ханствами цими казахськими. Спочатку їм дають певну свободу, дають певний м, хід дії, дають, ви розумієте, такий більш довший поводок, їх цепляють на цей повідочок, але його наче відпускають. І ось собака там бігає біля конури, і їй здається, що наче вона і вільна. А потім цей повідочок потрошечку скорочують, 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 поки не садять тебе на ціпок, поки ти вже не на цьому ретязку. І нікуди вже ти не подінешся, ти вже у рабстві, в тотальному рабстві. Так було і з Гетьманщиною. В нас була досить високий рівень свободи на початку, він зменшувався. Так було і з Фінляндією, цей рівень свободи теж поступово зменшувався, зменшувався. Так було з царством польським.
І з дуже багатьма територіями. Тому ці всі фейкові держави – це було лише питання часу, коли вони перетворяться на соціалістичні республіки, тобто на провінції Москви. Не буде, не буде вам де укритися, зрозумійте. Або ми, або вони. А для того, щоб їх перемогти, Україна має стати великою, сильною, карлікова Україна, маленька пооткусювана Україна, вона ніколи не стане на заваді Московії, ніколи. А якщо ви гадаєте, що Європа стане їй на заваді, ні. Друзі, ні. Це наша з вами геополітична місія, це наша з вами мета – убити те, що ми із вами породили, в тому числі і галичани. Ви дуже плаваєте у питаннях історії, якщо вважаєте, що це гріх лише на дніпрянців. Ні, друзі, ні. Галичани в цьому брали також участь повним ходом. Був не тільки ОУН, був широчезний рух москвофілів. Їх там було повно. Про що я хотів зараз сказати? Що ці люди, вони не мислять Україну великою державою, не бачать, які перед нею стоять надзавдання. І саме тому намагаються десь утікти, неначе отой страус заховати голову в пісок. От знаєте, я не бачу проблем, і все, проблем немає, бо я ж їх не бачу. Ні, проблеми нікуди не зникли. Якщо ви, наче страус, заховали голову в пісок, це не означає, що лев десь уже там він наситився виглядом вашого голого заду і пішов собі. І він вас жере і ще швидше. До речі, страус вміє оборонятися. Удар ноги страуса може перебити хребет коневі. Це доволі потужний птах. Насправді, тільки якщо він захоче. Якщо він захоче оборонятися. Ну, зрештою, це вигадка про те, що страуси ховають голову в пісок, але дуже красива вигадка, дуже класна. Так ось, не перетворюємося на цього страуса, не потрібно ховатися від цих викликів. Нам потрібно створювати велику наддержаву, Українську імперію. Не просто від Сяну до Дону, а від Дунаю по Кавказ, від Чорного моря до Білого, до Каспія, виходити на береги Волги, будувати величезну, потужну українську імперію з серцем у Києві, об'єднати справжніх слов'ян навколо себе, дати світоч надії тим фіно-угорським народам, які в складі теперішньої Московії бажають незалежності, прагнуть незалежності, стати для них флагманом цієї незалежності, подарувати їм надію, зрештою і подарувати ту незалежність і тим татарам, і башкірам, і калмикам, може не обов'язково в тих самих територіях, як вони претендують і мислять, адже навіщо знищувати одного монстра, щоб викликати іншого? Ну, це безглуздя.
Але ці народи, вони теж платили ціну, і вони гідні того, щоб мати власну державу. Власна держава не завжди відбувається в тих кордонах. Наприклад, в Німеччині цей гімн, Deutschland, Deutschland über alles. Вони там співають, що ти там простяглася від Мемеля, це, здається, зараз Клайпеда, до, забув, чи Рур, ну, якоїсь там місцевості. Коротше, всі чотири точки, які названі в цьому гімні, всі чотири точки наразі не знаходяться на території Німеччини. Вони всі знаходяться на території інших держав, власне, як і ми співаємо від Сяну до Дону, але ні Сян, ні Дон повною, в повною мірою, в повній, він не знаходиться в Україні. Але наше завдання – це не просто Сян. Від Дунаю, Дунай, Кукутені, трипільська культура – це все наше. От від Дунаю і за Доном. За Доном має простягатися наша країна. За Доном також жили скіфи, жили савромати. Наше завдання – відсікти Московію від півдня, повністю відсікти її від Каспія, від Чорного моря, від Азову, від низов'я Волги. Це все має бути наше. У нас має бути спільний кордон із Казахстаном, а Московія має бути посунена на північ. Завдання інших країн – відсікти їх від Балтики, від решти. Ну, це наше завдання мінімум, наше завдання максимум, я вже про це казав, це і Біле море також, взагалі утворити, собою утворити це міжмор'я. Не просто десь з ким в унії, в угоді, а собою, своєю країною утворити це справжній інтермаріум, міжмор'я, друзі. Тому е, перейдемо до розгляду, як же ж має виглядати ця абетка, наша справжня кирилична українська абетка. Вона має бути автентичною, вона має бути лаконічною, стислою, вона має бути просто незбагненно чудовою, для того, щоб кожний, хто її бачить, закохувався в неї, і для того, щоб, можливо, колись в майбутньому деякі зі слов'янських країн, які зараз стоять на роздоріжжі, вони обрали саме наш варіант абетки, а не ті варіанти, якими вони зараз послуговуються. І це також можливо. Ми бачимо такі приклади, як країни вдосконалюють, вводять нові букви. Я ж кажу, он Сталін ввів букву Йо в Московії у сорок третьому році. Вона не дуже прижилася. Ми і досі писали, ніколи не ставили цих двокрапок над Е. Так само і ми вводили букву Г. Г, перепрошую. Чи багато з нас використовують її на письмі? Не дуже. Але ми маємо повністю змінити шати, змінити одяг нашої абетки, щоб кожен, хто її бачить, він казав, це українська абетка, це українські букви, написано українськими літерами. Навіть якщо він не вміє читати українською, щоб він одразу розумів, що це написано українською мовою. Друзі, скоро побачимось, бувайте та не забувайте, далі буде.